І знову поле. Поля, поля, поля. Підкошено, сухе, велике. Он. Футбол можна грати, гандбол, що хочеш. Аби було бажання. А я знайшла дорогу. Трошки заплутала. Не туди пішла. Оце отака. Ой, а пахне. Наче я у селі. Так, сіно. <coughs> Ой, вибачте. Сіном скошеним пахне свіжим. Ой, матінка. Боже, як добре. Ой. Там. Ой, що то? Чи жасмін цвіте? Там ото щось схоже на жасмін. От. Тут ромашечки. Йдемо далі. Суха річка називається Андерсен Крік. От тобі і Андерсен висохла. А чого вона так висохла? Вона така жвава була. Хоч би її це все будівництво, що навкруги неї тут будують, не сказалось на ній. Так. Що тут? Що тут? Ага, а що тут? А що це таке? А що це таке? А ось воно, що це таке. Бачите? Бачите? Ось воно. Ось воно. Озеро. Hello. <laughs> Собачка. Тю. Good boy. Good. Good boy. <laughs> Відпочивають там на той стороні. Сім'я відпочиває. Тиша, тиша навкруги. Там парам папа, там парам папа. Тільки ти і я. О, лавочка. Посидимо, ну вже Сміття де плаває. Ну, люди як люди кругом. Бутилки валяються. Посиджу. Релаксу вам трошечки. Чуєте, співають пташечки. А рибки не видно. Кругів нема на воді. Бульбашок. Дуже гарно. Всім добра.